Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прибув до Сирії з неанонсованим візитом. У Дамаску голова М З С України зустрівся з новим лідером Сирії Ахмедом аль-Шараа. Під час брифінгу Сибіга заявив, що Україна передасть п'ятсот тонн борошна як безкоштовну допомогу Сирії, а в майбутньому можливі і подальші поставки продовольчої допомоги для країни.
Ми обіцяли підтримку продовольчої безпеки та втілюємо обіцянку в короткі терміни. Завтра до Сирії прибудуть понад два десятки вантажівок, які доставлять перших п'ятсот тонн українського борошна в межах гуманітарної програми «Зерно з України». І це борошно буде безкоштовно роздано сім'ям, сирійським сім'ям. І його вистачить для забезпечення протягом місяця понад тридцяти трьох тисяч сирійських сімей або ста шістдесяти семи тисяч сирійців. Зокрема, сьогодні я повідомив, що ми готові відновити навчання сирійських студентів в Україні.
Міністр закордонних справ Сирії Асаад Хасан Аль-Шибані зазначив, що між Дамаском та Києвом буде розвиватись стратегічне партнерство на політичному, економічному та соціальному рівнях. Україна розірвала дипломатичні відносини з Сирією дві тисячі двадцять другого року після визнання Дамаском так званих Д Н Р та Л Н Р. Однак після падіння режиму Асада в українському М З С заговорили про можливість відновлення відносин з країною.
Під впливом Москви режим Башара Асада визнав російську спробу анексії Криму та тимчасову окупацію частин Донецької та Луганської областей. Це змусило Україну у дві тисячі двадцять другому році розірвати дипломатичні відносини з режимом. І виходимо з того, виходимо з того, що нова Сирія стане державою, яка поважатиме міжнародне право, зокрема територіальну цілісність та суверенітет України. І взаємне визнання територіальної цілісності і суверенітету прокладе шлях до відновлення дипломатичних відносин, політичного діалогу та роботи дипломатичних установ. Ми готові і чекаємо на зустрічні кроки сирійської сторони.
Династія Асадів правила у Сирії п'ятдесят три роки. З дві тисячі одинадцятого року в Україні тривала громадянська війна, у яку згодом втягнулися інші країни Близького Сходу, Росія, Туреччина, країни Є С і США. Башара Асада усіляко підтримував російський диктатор Володимир Путін. З дві тисячі двадцятого активні бойові дії у Сирії припинилися, попри те, що жодна зі сторін не здобула остаточної перемоги. Однак двадцять дев'ятого листопада опозиційні сили неочікувано пішли у наступ, а вже восьмого грудня сирійський диктатор втік до Москви.